Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже, спасіння слуг Твоїх, Ти не хочеш смерти грішника, але щоб він навернувся й жив. Сам і нині змилуйся і помилуй страждучих рабів Твоїх, залежних від духа пияцтва, Володимира, Валентина, Світлану, Богдана, Анну, Володимира, Володимира, Михайла, Андрія, зціли хворобу велику й пристрасті їхніх душ і тіл, як милосердний пробач їм всі прогрішення, добровільні і недобровільні, та наверни їх з дороги погибелі. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що спішиш на допомогу всім, Господи, спаси наш, допоможи милостиво і слугам Твоїм, отцем, які до Тебе моляться на добре завершення благих наших намірів здійсни. Молимось Тобі, всемогутній Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На славу Твою все творити наказав Ти, Господи, слугам Твоїм отцем, які для Твоєї слави цю справу почали, благословенням Твоїм супроводжуй їх, здоров'я даруй, молимось Тобі, вседаруючий творче, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь, Владико, чоловіколюбче, милостивим оком Твоїм на рабів Твоїх отців, Володимира, Валентина, Світлану, Богдана, Анну, Володимира, Володимира, Михайла, Андрія, та почуй моління наше, яке з вірою Тобі приносимо. Сам Ти сказав, все, про що в молитві попросите, віруйте, що отримаєте, і буде вам, і також просіть, і дасться вам. Цього ради ми, хоча й недостойні, уповаючи на Твою милість, просимо, подай благість рабам Твоїм отцям, Володимиру, Валентину, Світлані, Богдану, Анні, Володимиру, Володимиру, Михайлу, Андрію, і виконай добрі бажання їх мирно ж і тихо, в благочесті та чистоті збережи їх. Мовимо всі скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі в повітрі далеко, милостивими молитвами будь нам у гріхах наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий Чоловіколюбний Боже, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Пресвятій Богородиці помолімся, Пресвятая Богородице, спаси нас. О, премилостива Владичице, до Твого заступництва нині прибігаємо, молитов наших не відкинь, але милостиво вислухай нас. Жінок, дітей, матерів тяжкої недуги, пияцтва одержимих, що ради цього від Матері своєї Церкви Христової і спасіння відпадають, братів наших і сестер, і близьких наших зціли. О, милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і, підвівши їх з падінь гріховних, до спасительного утримання приведи їх. Вимолив Сина свого Христа, Бога нашого, нехай простить нам прогрішення наші і не відверне милості своєї від людей своїх, але нехай скріпить нас у тверезості й доброчесності. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів за дітей своїх, сльози проливаючих, жінок за чоловіків своїх ридаючих, дітей нещасних і вбогих, заблудшими батьками покинутих, і всіх нас до ікони Твоєї припадаючих, і нехай досягне це наше ридання молитвами Твоїми престолу Всевишнього. Сховай нас і вбережи від лукавого переслідування і від усіх підступів ворожих, а в страшну годину відходу нашого допоможи пройти безперешкодно поневіряння посмертні і молитвами своїми ізбав нас від вічного осудження, хай покриє нас милість Божа на віки вічні.
Амінь.